Унікальна спадщина Миколаївщини.
Чому таврійський розпис називають душею Миколаївщини?
Розкажемо, як у Миколаєві обговорювали значення таврійського розпису. Олімпійський день.
Це популяризація здорового способу життя.
Чим радували і вітали дітей у Миколаєві. Антивоєнні артплакати.
Ми повинні підтримувати наших захисників.
Дізнаєтеся про тематичну виставку в Миколаєві. Сьогодні п'ятниця, двадцяте червня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Сергій Мельников і одразу до новин. Учора російські війська кілька разів обстріляли територію Миколаївської області. Про це повідомили в ОВА. Зранку під артилерійський обстріл і дві атаки еф пі ві дронами потрапила Куцурубська громада. У селі Дмитрівка пошкоджені два будинки та сараї. Крім того, вдень окупанти атакували безпілотником акваторію Очакова. За попередньою інформацією, в усіх випадках обійшлося без поранених. У ніч на двадцяте червня російська армія атакувала Одесу ударними безпілотниками. За даними Де Ес Ен Ес, зафіксовано понад десять влучань, виникли масштабні пожежі. Полум'ям повністю охоплено чотириповерховий житловий будинок. Вогнеборці врятували трьох людей. Постраждали троє рятувальників. Під час гасіння на них обвалилися конструкції. Їхній стан стабільний. Також загорілися верхні поверхи багатоквартирного будинку. Евакуйовано шістсот жителів. Де Ес Ен Ес врятувала трьох людей із заблокованої квартири. Серед них двоє дітей. Рятувальники розгорнули пункт незламності. За даними Офісу генпрокурора, загинула одна людина, поранено чотирнадцять. Росія застосувала щонайменше десять дронів для атаки. На Миколаївщині рятувальники витягли з річки чоловіка, який тонув. Інцидент стався дев'ятнадцятого червня в селі Привільне Баштанського району. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, вогнеборці поверталися із виклику, коли помітили дим на околиці. Під час перевірки рятувальники почули крики: у річці тонув чоловік. Двоє рятувальників кинулися в річку й витягли постраждалого. У тридцятиоднорічного чоловіка стався епілептичний напад. Йому надали допомогу на місці. Таврійський розпис – це унікальна спадщина Миколаївщини, яку нині активно вивчають і популяризують науковці та митці. Щоб глибше осмислити його витоки та значення, у Миколаєві провели круглий стіл, присвячений Таврійці. Детальніше про його мету, а також чому таврійський розпис такий важливий для нашого краю, розкажемо за мить.
Ще донедавна про цей вид народного розпису знали хіба що мистецтвознавці Миколаївщини. А вже сьогодні таврійський орнамент дедалі впевненіше входить у масову культуру та поступово перетворюється на бренд нашого краю. Його використовують у дизайні одягу, інтер'єрів, сувенірів, а сам стиль стає впізнаваним далеко за межами регіону.
Ну, ми вже звикли говорити, да, що це там бренд і так далі. І дійсно на основі таврійського розпису створено велику кількість дуже е, класних інновацій в культурній, в історичній сфері і так далі. Але, звичайно, е, особисто для мене це про цінності, Про мою ідентичність, про ідентичність людей, з якими я співпрацюю, з якими разом розвиваю, популяризую Таврійку. Чому вона прийшла до нас і чому ми саме почали так активно нею займатися? Бо вона з нами в одному ціннісному полі. І дійсно багато людей відгукнулися серцями, душею на таврійський розпис, бо вони побачили ті сенси, які закладені в ньому, і ну, це не може залишати байдужим.
Щоб підтримати цю тенденцію та поглибити розуміння витоків унікального розпису, у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці провели круглий стіл під назвою «Орнаментика таврійського розпису. Джерела, наукове підґрунтя та можливості розвитку традиції».
Дуже приємно, що саме бібліотека стала тим майданчиком, яке, яка об'єднала і науковців, і освітян, і митців, які досліджують цю тему. Ми зазвичай знаємо про Петриківський розпис, да, там про Опишнянський, а Таврійський – це відносно новий напрямок, який відкрила пані Євгенія Бондаренко. І дуже приємно, що саме цій темі ми сьогодні присвятили цю зустріч, оскільки вже є певні напрацювання.
Таврійський розпис – це поезія півдня в кольорах і лініях. Його орнаменти, здебільшого хвилі, птахи, риби і дерева відображають тісний зв'язок із морем і степом. У цьому і є його особливість, розповідає майстриня таврійського розпису Любов Паранюк.
От він передає красу, свіжість, легкість, все, що пов'язане з Чорним морем, з хвильками, з рибками, ну, з тим, як жили люди, як любили цю природу. Вони зображали те, що було для них найбільш цінне, на те, що для них було найбільш дороге, те, що вони любили. Там дуже багато закладено такої символіки, яка має оберегове значення.
Палітра розпису стримана, але виразна. Сині відтінки на білому чи блідо-блакитному тлі, яке місцеві називали сивим туманом. Майстри використовували доступні матеріали, наприклад, вапно, крейду, сажу та глину. Сьогодні таврійський орнамент – це глибокий відгомін нашої історії, що саме тепер особливо чутливо відлунює в серці кожного українця.
Моя тема буде стосуватися феномену таврійського розпису під час війни. У мене буде досить емоційний виступ, він точно не про методологію, він про чому таврійський розпис називають душею Миколаївщини. Тому в мене буде історія кохання, яку я буду розповідати на основі картини Анастасії Бондаренко. Це наша перлинка, дуже талановита, і вона, коли створювала цю роботу, вона вложила дуже багато сенсів. Вона дружина військовополоненого. І феномен Таврійки, він саме про те, що вона розкрила свої цінності, свою красу саме під час війни.
Тож сьогодні, коли Росія намагається знищити нашу ідентичність, ми навпаки відроджуємо її. Саме таврійський розпис може розповісти нам про те, ким ми є і ким були наші пращури.
Я, як особисто як художник, маю якісь деякі плани. Ну, один з таких, така мрія, це ж все ж таки, щоб у нас Таврійка була на кераміки, щоб ми мали керамічну продукцію з високотемпературним випалом. Це кераміка, яка може пережити тисячоліття.
У такий спосіб майстриня прагне зберегти унікальне творче надбання жителів півдня України. Адже це не лише про красу і естетику. Таврійський розпис сьогодні – це про такі рідні кольори моря, яке залишається нашим, попри присутність там ворожих кораблів, про нескінченність життя під час смертельної небезпеки і про віру у те, що на батьківщині Таврійки Кінбурні вже незабаром знову замайорить синьо-жовтий стяг. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях, щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті Т Р К Март крапка Т В. З російського полону повернулися миколаївські морпіхи. Про це повідомили в прес-службі тридцять шостої бригади морської піхоти. У межах обміну, проведеного за стамбульськими домовленостями, звільнили українських захисників із категорій важкопоранені та тяжкохворі. Усі є оборонцями Маріуполя, які провели в полоні понад три роки. Кожен має тяжкі діагнози, спричинені пораненнями й умовами утримання. Попереду їх чекає лікування та реабілітація. На рідній землі їх зустріли побратими та родини. Вітаємо наших героїв вдома. І вже сьогодні відбувся черговий етап обміну військовополоненими. Згідно з домовленостями у Стамбулі в Україну повернуто з російської неволі захисників, які мають важкі поранення та суттєві проблеми зі здоров'ям. Серед звільнених знову є оборонці Маріуполя, які утримувалися в неволі з дві тисячі двадцять другого року. Усі звільнені сьогодні оборонці мають поранення або важкі медичні діагнози. У багатьох діагностовано втрату ваги. Повідомляється, що тепер на повернутих захисників чекає лікування та медична реабілітація. Звільнені будуть забезпечені необхідною допомогою, їм відновлять документи та виплатять належне грошове забезпечення. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими продовжує роботу з повернення додому всіх українських героїв. Очільник Миколаївщини Віталій Кім продовжує звітувати про результати поїздки до Данії. Зокрема, про перемовини з тамтешнім оператором ринку соціального житла, в управлінні якого наразі шістдесят п'ять тисяч квартир, і можливість запровадження такої моделі на Миколаївщині. А також про закриту сесію з представниками двадцяти семи данських компаній. Результатом цього діалогу став візит данських підприємців до Миколаєва, який відбувся вчора, дев'ятнадцятого червня, з метою оцінки ситуації на місці. Обговорили також фінансування спільних проєктів у сфері безпілотної авіації, пільгове кредитування для наших комунальних підприємств і закупівлю якісної техніки данського виробництва. Віталій Кім подякував партнерам за допомогу.
У Миколаєві триває реорганізація медзакладів. Міський голова Олександр Сєнкевич в ефірі нашого телеканалу пояснив, чому виникла потреба в об'єднанні лікарень. За його словами, через повномасштабну війну бюджет Миколаєва зазнав значних втрат, а чимало містян виїхали. У таких умовах місто потребує державних субвенцій. До того ж, лікарні, які не надають повного пакета послуг, отримують менше фінансування від ен ес зе у. Ось як це прокоментував мер.
Ну, наприклад, на первинці сьогодні вони отримують за кількістю декларацій, а в наступному році міністерство планує перевірити, чи всі ці гроші були використані правдиво, чи всі ці люди, з якими укладені ці декларації, не перебували на території України і могли отримати медичну послугу. І фактично може так виявитися, що зараз не всі ті люди є, яким ми можемо. І це означає, що фінансування за заключеними деклараціями скоротиться. Друге, в інших великих містах сьогодні об'єднують центри первинної медико-санітарної допомоги в одну юридичну особу. Що це означає? Що сьогодні над кожним, над кожним центром є керівництво, головний лікар, тобто директор, є замдиректора, є там бухгалтерія, там додаткові супроводжуючі позиції. Фактично на кожен центр є там якась кількість сімейних амбулаторій. Кількість цих сімейних амбулаторій ми не змінюємо. Навпаки, ми б їх збільшили, якщо б така була потреба, нам потрібно їх збільшувати. Кількість адміністративного персоналу буде зменшуватися, тому що при об'єднанні фактично вже буде один керівник, одна бухгалтерія централізована, там і е, за нашими підрахунками, здається, чотирнадцять мільйонів гривень це буде зекономлено на рік для того, щоб можна було ці кошти, наприклад, дофінансувати зарплати медичних працівників. Питання вторинної ланки, воно набагато складніше, тому що воно пов'язано з е, укладеннями договорів з Національною службою здоров'я, з пролікованими випадками. Є в нас лікарні, які мають більше укладених договорів, є які менше, і нам для того, щоб зробити їх спроможними цими лікарнями, нам потрібно їх об'єднувати, знову ж таки, скорочуючи деякий персонал. Але воно має, може відбутися навіть так, що не буде скорочуватися е, цей персонал за рахунок того, що там вони будуть рахуватися відокремленими підрозділами, але доповнювати один одного своїми, е, ну скажімо так, послугами. Тому взагалі це питання робиться на рівні області, тобто є у нас кластерні лікарні, надкластерні лікарні. Зараз область займається питанням об'єднань, і ми на своєму рівні також повинні об'єднати.
Більше сорока антивоєнних артплакатів. У Миколаєві відкрили тематичну мандрівну виставку. Роботи створені на основі історії родин безвісти зниклих захисників і захисниць, які змушують не відвертати погляд і пам'ятати про тих, хто боронив Україну.
Про сенси, біль і надію. Далі в сюжеті Яни Цині.
дев'ятнадцятого червня в обласному палаці культури Миколаєва відкрили виставку, яка говорить про болюче. Де-факто статус ВОР – це експозиція про захисників і захисниць, які зникли безвісти. На подію завітав радник міського голови Артем Кривцов. Він наголосив, що в наш час дуже важливо підтримувати тих, хто чекає на повернення рідних.
Сьогодні до нас приїхав всеукраїнський проєкт на підтримку військовослужбовців, які перебувають у полоні та які зникли безвісти. Зокрема, до організації даного заходу долучилися родини даних категорій військовослужбовців. І я, як паралельно як член правління громадської організації культурно-мистецької асоціації «Арспокуса», є партнерами даного заходу. Ми повинні підтримувати наших захисників, наших хлопців, які активно брали участь у захисті нашої батьківщини, які, на жаль, зараз перебувають у полоні.
Серед авторів плакатів – пані Світлана. У квітні дві тисячі двадцять другого року зник безвісти її син Артур. Свої емоції і надію жінка втілює в мистецтві.
Моїх роботи особисто тут дві роботи, скажімо так, живописні і мої мотанки виставлені. Роботи мої, вони висвітлюють, перша робота, вона більш стосується саме тем, ну, берегиня, яка береже добробут в Україні саме під час війни, тобто вона така трошки на воєнну тематику. А друга робота, вона про збереження спадщини.
Виставка є мандрівною. Вона вже побувала в деяких містах України, а незабаром вирушить до Польщі. Більшість плакатів із шрифтами на основі рутенських графем. Одна із робіт вже стала відомою. Її оцінив навіть начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов.
Автор використав саме фразу Кирила Буданова «Конструкція абсолютно зайва». І він попросив, щоб цей плакат став окрасою музея головної розвідки України. От, якщо ви подивитесь, бачите, вогонь з літери У з України він виходить і він знищує, подивіться уважно, мапа Росія, Кримський міст і Москва.
Окрім виставки, важливим елементом стала інсталяція – п'ятнадцятиметровий прапор України, на якому кожен охочий може залишити побажання або слова підтримки для тих, хто чекає на рідних з полону.
Ми ще хочемо презентувати п'ятнадцятиметровий прапор. Шириною він шість з половиною метрів, який вже був в ряді центральних дуже знакових локацій представлений в Києві, у Дніпрі, і наразі він тут. Фінальним таким апогеєм в Україні ми пронесемо його Майданом Незалежності. І потім дуже хочемо, щоб він все ж таки був представлений в Європарламенті. Він наразі Така заявка вже продумується для того, щоб все це втілилося.
Де-факто статус War – це мистецтво, що дає голос тим, про кого забувати не можна. Виставка триватиме до двадцять дев'ятого червня. Організатори запрошують всіх охочих побачити, відчути та підтримати тих, хто досі чекає на повернення найдорожчих. Яна Циня, Анатолій Федько. Новини на телеканалі Март.
Миколаївщина та ЮНІСЕФ об'єднують зусилля для захисту дітей. У четвер, дев'ятнадцятого червня, Віталій Кім провів зустріч з головою представництва ЮНІСЕФ в Україні Муніром Мамедзаде. Однією з тем стало питання освіти. І йшлося про стан освітньої інфраструктури, а також можливості підтримки західними партнерами її відновлення, модернізації та створення безпечного освітнього середовища. На сьогодні внаслідок російської агресії в області повністю зруйновано двадцять шість закладів освіти, а двісті шістдесят чотири пошкоджено. Також приділили значну увагу питанню оздоровлення дітей, особливо вразливих категорій. Обговорили продовження оздоровчих програм, можливості розширення географії відпочинку дітей та необхідність системної підтримки з боку держави і міжнародних партнерів. двадцятого червня на одному зі стадіонів Миколаєва пройшов традиційний спортивний захід. Миколаївське регіональне відділення Національного олімпійського комітету разом з міським управлінням спорту зібрали вихованців і вихованок спортивних шкіл на Всеукраїнський олімпійський день. Більше півсотні учасників, цікаві змагання та подарунки. Про все це у нашому наступному репортажі. Ранок п'ятниці на стадіоні у парку Перемоги зібрав представників спортивної спільноти нашого міста. Здебільшого дітей, юнаків та дівчат, адже тут для вихованців спортивних шкіл та секцій міста вчергове і вже традиційно провели Олімпійський день.
Мета цього заходу – це популяризація здорового способу життя, спортивного способу життя, залучення дітей та дорослих до спорту та фізкультури.
Розпочалось все з церемонії відкриття, а далі змагання. Першими свої вміння демонстрували дорослі. Представники міської влади, управління спорту, керівники спортивних шкіл та партнери заходу взяли участь у забігу на чотириста метрів. Біг разом з усіма і учасник Олімпійських ігор дві тисячі четвертого року в Афінах, заслужений майстер спорту України Олег Машкін. Регіональне відділення Національного олімпійського комітету постійно запрошує для спілкування з молоддю наших славетних спортсменів, розуміючи головну мету цих зустрічей.
Виховання олімпійського духу, тобто розуміння в спортс-, молодих спортсменів того, для чого вони це роблять, до чого їм варто прагнути, показати їм приклади олімпійців, які є сьогодні в нашому місті та області, щоб вони мали змогу з ними трошки поспілкуватися, перейняти їхній досвід, проникнутися цим олімпійським духом.
Далі легкоатлетичну програму продовжили вже діти від маленьких до самих дорослих, спортсмени та спортсменки з КДЮСШ «Перемога», з ДЮСШОР з боксу та футболу, а також обласної комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер один пробігли свої дистанції, визначили переможців та отримали нагороди. Далі були естафети і купа позитивних емоцій і від малечі, і вже від більш дорослих спортсменів та спортсменок. Можливо, хтось з них представлятиме наше місто і країну на Олімпійських іграх через десять чи п'ятнадцять років, час покаже. Проте за тими, хто має всі шанси представляти Миколаїв вже на майбутніх іграх, особливо слідкує і Олімпійський комітет, і міська влада, і разом з управлінням спорту надають усю необхідну допомогу у підготовці.
Ми там відслідковуємо перспективних спортсменів, стрибки у воду мають непогані шанси. От нещодавно ми там придбали, за кошти міського бюджету було придбано новий трамплін, щоб хлопці та дівчата мали змогу тренуватися. Ну і от, в принципі, в усіх видах спорту будемо намагатися підтримати тих спортсменів, які показують гарний результат та мають шанси на олімпійську ліцензію.
Ну а цей олімпійський день завершився подарунками і морозивом від організаторів та партнерів заходу, котрі вкотре долучились до гарної справи всебічного розвитку дітей Миколаєва. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март». Еколог з Одещини Іван Русєв замилував відвідувачів своєї фейсбук-сторінки кадрами цікавого природнього явища. Наразі триває літнє сонцестояння, яке знаменує початок астрономічного літа. І саме в цей час мільйони божих корівок семикрапкових, більше відомих загалові як сонечка, мігрують півднем України. Вони тимчасово оселяються біля води, на піщаних пересипах, луках і просто у степу. Вчений стверджує, що ці милі комахи здатні мігрувати навіть через Чорне море в пошуках попелиць, які є основою їхнього раціону. Минулого року також спостерігалося аналогічне явище, пише еколог. Наостанок про погоду цієї суботи, двадцять першого червня. У Миколаєві очікується похмура погода. У другій половині дня можливий дрібний дощ. Температура коливатиметься від тринадцяти до двадцяти трьох градусів. Вітер переважно північно-західний, легкий. Середня вологість повітря складатиме п'ятдесят один відсоток. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своєю думкою щодо результатів робочої поїздки Віталія Кіма до Данії. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ер ка март крапка ті ві. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.